МІШПАТІМ, глава 21. Ось закони, які ти повинен запропонувати їм. Якщо купиш раба єврея, нехай він служить 6 років, а на сьомий рік він має стати вільним без викупу. Якщо він прийшов один, нехай один і йде, а якщо одружений, то нехай разом із ним піде і його дружина. Якщо господар дав йому дружину, і вона народить йому синів або доньок, то нехай дружина і діти залишаться в господаря, а він нехай іде сам. Але якщо раб заявить: «Я люблю свого господаря, свою дружину і дітей, не піду на волю», то нехай господар приведе його до суддів і підведе його до дверей або до одвірка. Нехай господар проколе йому вухо шилом, і той навіки залишиться його рабом. Якщо людина продала свою дочку в рабство, то вона не вийде на волю так, як виходять інші раби. Якщо вона стала неугодною пану, який призначав її собі, то нехай він дозволить її викупити. Він не владний продати її чужому народові після того, як він відкинув її.
Якщо він призначив її в дружини своєму синові, то нехай вчинить з нею за законом дочок Ісраеля. Якщо ж він візьме собі іншу дружину, то частка тієї в їжі, одязі та близькості не повинна зменшитися. А якщо він не збереже для неї ці три речі, то вона вийде на волю задарма, без викупу. Якщо хто-небудь вдарить людину так, що та помре, нехай буде відданий на смерть. Але якщо він не задумував зла, а це Елокім підвів того йому під руку, то я призначу вам місце, куди йому слід бігти. Якщо ж хтось мав умисел проти свого ближнього і вмертвив його навмисне, то навіть від мого жертовника забери його, щоб віддати на смерть. Усякого, хто вдарить батька і матір, слід віддати на смерть. Усякого, хто викраде людину і продасть її, або той буде знайдений у нього, слід віддати на смерть. Усякого, хто прокляне батька і матір, слід віддати на смерть. Якщо люди посваряться і одна людина вдарить іншу каменем або кулаком, і той не помре, але зляже в ліжко, то якщо він встане після хвороби і вийде з дому з милицею, той, хто вдарив, буде невинний. Нехай тільки оплатить йому час бездіяльності та лікування.
Якщо людина вдарить свого раба або рабиню палицею, і той помре на місці, за померлого слід помститися. Але якщо той проживе ще день чи два, то мститися не слід, бо цей раб – його власність. Якщо люди битимуться і штовхнуть вагітну жінку так, що у тієї станеться викидень, але їй самій шкоди не буде, то з винного слід узяти пеню, нехай заплатить стільки, скільки зажадає чоловік цієї жінки, згідно з оцінкою суддів. Але якщо шкода буде, то стягни життя за життя. Око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, забій за забій. Якщо людина вдарить свого раба чи рабиню і зашкодить їм око, то за це око вона має відпустити їх на волю. І якщо він виб'є зуб своєму рабу чи рабині, то за цей зуб він повинен відпустити їх на волю. Якщо бик забодає чоловіка або жінку на смерть, то бика потрібно побити камінням, а його м'ясо їсти не можна. Господар бика невинний. Але якщо бик і раніше бодався, а його господаря попереджали про це, але він його не застеріг, і той забодав чоловіка або жінку, то бика потрібно побити камінням, а його господаря слід віддати на смерть.
Якщо на господаря буде накладено пеню, то нехай він віддасть викуп за своє життя, скільки йому буде визначено. Якщо бик забодає хлопчика або дівчинку, з ним слід вчинити за цим же законом. Якщо бик забодає раба чи рабиню, то господар бика повинен заплатити їхньому панові 30 шекелів срібла, а бика слід побити камінням. Якщо хто-небудь розкопає яму або викопає яму, але не закриє її, і туди звалиться бик або осел, то господар ями повинен заплатити. Нехай він відшкодує грошима збиток господареві тварини, а тушу візьме собі. Якщо чийсь бик забодає чужого бика на смерть, то нехай живого бика продадуть і розділять навпіл виручені за нього гроші, а тушу вбитого бика нехай також розділять навпіл. Але якщо відомо, що бик і раніше бодався, а господар не застеріг його, то він повинен відшкодувати вартість бика, а тушу нехай візьме собі. Якщо людина вкраде бика або вівцю і заріже або продасть, то 5 биків віддасть вона за бика і 4 вівці за вівцю.